Господа нашого Ісуса Христа і Його словами: мир вам. Ми благодарні нашому Богу за нинішній благословенний день, який Бог нам дарував, за новий день, який Бог прожив в нашій житті. Ми також дякуємо Богу за таке время благодаті, яке ми маємо, що ми так свободно можемо приходити в дом молитви і можемо прославляти Його святе і велике ім'я. І в началі нашого служення, перед нашою молитвою, я буду читати Слово Боже, яке є записане в книзі Ісфір з третьої, перві, перві стишки з третьої глави. Я буду виборочно читати і з другої глави ще буду читати. Перше місце буде третя глава з першого по шестий стишок. Книга Ісфір, третя глава, з першого і по шестий стишок. После сего возвеличил царь Артаксеркс Амана, сына Адафафа, Адафа Вугеянина, и вознес его, и поставил седалище его выше всех князей, которые у него. И все служащие при царе, которые были у царских ворот, кланялись и падали ниц перед Аманом, ибо так приказал царь, а Мордохей не кланялся и не падал ниц. И говорили служащие при царе, которые у царских ворот, Мордохею: зачем ты преступаешь повеление царское? И как они говорили ему каждый день, а он не слушал их, то они донесли Аману, чтобы посмотреть, устоит ли в слове своем Мордохей, ибо он сообщил им, что он иудеянин. И когда увидел Аман, что Мордохей не кланяется и не падает ниц перед ним, то исполнился гнева Аман, и показалось ему ничтожным наложить руку на одного Мордохея. Но так как сказал, сказали ему, что из якого народа Мордохей, из-за то задумал Аман истребить всех иудеев, которые были во всем царстве Артаксеркса, как народ Мордохеев. Ми чули тут тепер, коли цар Артаксеркс, він возвеличив одного із своїх помічників, бо там тих <clears throat> всіх, Амана, і поставив його вище всіх князей своїх. І цар приказав також, щоб коли буде проходити этот Аман, якого він возвеличив, щоб падати, кланятися перед Аманом. І між тими людьми, там, які були при царьові, був один Мордохей, який не кланявся, який не слухався того приказа, як, який создав цар, щоб падати і поклонятися тому. І ті люди, вони говорили Мордохеєві, але він не хотів слухатися, то вони сказали Аманові і хотіли якби провірити, це встоїть Мордохей у тому, щоб не поклонятися тому. І коли вони сказали Аманові, то Аман, коли проходив, він видів, що Мордохей не кланяється, то він Він почав злитися на то, то йому ся не любило, і він хотів наложити руки на Мордохея, але так, як йому говорили, що то не Мордохей з юдейського народу, то Аман задумав, щоб істребити не тільки одного Мордохея, але щоб істребити всіх юдеїв, які є не тільки в тому городі, але в всьому царстві, по всіх областях. Царством того царя Артаксеркса, воно було велике, сто двадцять сім областей було, і <clears throat> по всіх областях було того народу. І коли і этот Аман, він приходить і царьові, і дає от такий совіт царьові, що є такий один народ, який має свої закони, який не підчиняється законам царським, і щоб того народу істребити, тому що він недобрий, він не сповняє закони ті, які цар, які цар дає. І цар, він согласився, він каже, най буде так. І Аману ще до того говорить, що якщо этот народ буде істреблений, я даю десять тисяч, десять тисяч талантів серебра за то, що буде этот народ істреблений. І цар согласився. Ми написали приказ від імені царя, скріпили этим перснем царським і отослали по всіх областях, в яких, по всіх областях, де був этот народ юдейський. І далі цар із, а, цар із Аманом, вони сиділи і вони гостилися. Приказ був ісповнений, ті письма були однесені по всіх областях. І коли то учув Мордохей, то він, читаємо у четвертій главі і ниже там: когда Мордохей узнал, что делается, что делает, что делалось, разодрал одежды свои и возложил на себя вретище, пепел, и вышел на средину города и взывал с воплем великим и горьким, и дошел до царских ворот, так как нельзя было входить в царские ворота во вретище, равно во всякой области и месте, куда только доходило повеление царя и указ его, было больше сетования у иудеев, и пост, и плач, и вопль во вретище, и пепле служили постелью для многих. Видимо, той, коли вже Мордохей учув о тому приказові, який цар создав і був вже розосланий, щоб істребити усій этот юдейський народ, то Мордохей, він розриває свої одежди, виходить на ту площадь, кричить, що істреблення нечесного народу, всього того. І То донесли цариці, цариці Есфірі. Есфір була племянниця Мордохея, і коли Есфір вона вчула, що Мордохей там, вона не знала, що, чому він вийшов, що це стало. І вона взяла одежду, послала через своїх євнухів, які в неї були, своїх слуг, щоб Мордохей одівся, але Мордохей він не захотів одіватися. І він пересказав, передав опять через цих слуг, цар, щоб Есфір, вона йшла і царьові, щоб вона просила, умоляла царя, щоб цар одмінив, змилився над народом і одмінив этот приказ. І цариця, вона говорить, <clears throat> вона не може пойти, вона не може так поступити, тому що ко прийде царьові не був позваний, то там один суд смерть. Не може. Тільки ті можуть приходити, які суд призвані. Але цариця Есфір, вона дає совет Мордохею, і вона говорить, що прежде чим я пойду, щоб об'явити пост, щоб Мордохей пішов в тому городі Сузах, де вони знаходилися, усіх созвав усіх юдеїв, які є, щоб постилися три дні. І цариця говорить, і я з своїми служанками будемо поститися, поститися обо мені, щоб я могла пойти, щоб Бог дав мудрость мені пойти і указати о цьому питанню і сказати царьові. І вони так і зробили, вони молилися, постилися. І коли <clears throat> кончився пост на третій день, ми читаємо в п'ятій главі спочатку, на третий день Есфирь оделась по-царски и стала на внутреннем дворе царского дома перед домом царя. Царь же сидел тогда на царском престоле своем, в царском доме прямо против входа в дом. Когда царь увидел царицу Есфирь, стоящую на дворе, она нашла милость в глазах его. И простер царь к Есфире золотой скипетр, который был в руке его, и, и подошла Есфирь и коснулась конца скипетра. И сказал ей царь: что тебе, царица Есфирь, и какая просьба твоя? Даже до половины царства будет дано тебе. И сказала Есфирь: если царю благоугодно, пусть будет царь с Аманом сегодня на пир, э, на пир, который я приготовила ему. И сказал царь: сходите скорее за Аманом, чтобы сделать по слову Эсфири. И пришел царь с Аманом на пир, который приготовила Есфирь. Ми видимо той, що Есфір, коли закончився їхній, коли пост, який вони постилися, і вона зняла ту одежду, яких вона постилася, оділася в царські одіяння свої, ушла на площадь, там, яка була перед домом царя. Цар був в домі, окно царя було перед ту площадь, увидів він царицю, подозвав царицю, зрадувався, і він говорить цариці: яке желання твоя, цариця? Що ти хочеш, я то ісполню твоє желання, за те, що ти прийшла, даже до половини царства я тобі дам. І цариця говорить, говорить царьові: якщо я знайшла благоволення твоїх, якщо угодно в очах царя, то пусть прийде сьогодні на, на этот пир, який я приготовила для тебе, цар, і для Амана, для того Амана, який хоче погубити народ ізраїльський. І цар, і цар, він каже: добре. Цар посилає своїх слуг за Аманом, вони приходять на этот пир, який приготовила їм цариця, і коли вони там сидять, гостяться, п'ють вино, і цар знову звідує царицю: яке твоє желання, що ти хочеш, хто просив мене? Опять їй говорить, що що хоче, навіть до половини царства він дає. І цариця знову йому говорить, що якщо угодно царю, то і завтра, щоб прийти, теж на такий самий пир. І цар він согласився на то, щоб і завтра прийти, і Аман теж. І Аман, коли виходить від царя, він йде дому, такий довольний, радий, але по дорозі, як він йшов додому, то він увидів этого Мордохея, на якого він злився, який не поклоняється йому, то він мало якби стривожився, і знервувався, і він приходить дому, він говорить і своїй жінці, друзям, яких він призвав, він хвалиться, як його возвисив цар, як його поставив вище всіх князей його, як і цариця теж призвала тільки його і царя, і яку він велику має почесть у царя. Але каже, одно тільки мішає мені то, що этот Мордохей, он, я дуже нервуюся з ним, я, він мені портить, портить все настроєння, і я не можу з ним бути. І тут дають совет, дає совет <clears throat> його жінка і його друзі. І коли ми читаємо чотирнадцятий стишок, п'ята глава, «И сказала ему Зареш, жена его, и все друзья его, пусть приготовлят дерево вышиною пятьдесят локтей, и утром скажи царю, чтобы повесили Мордохея на, на нем. И тогда весело иди на пир с царем, и понравилось это слово Ам-, Аману, и он приготовил дерево». Ми видимо, що тот совет, який дала його жінка, його друзі, з якими він говорив, яким він Там хвалився, він йому понравився, і він зробив так, як, як було йому сказано по тому советові. І у шестій главі ми читаємо спочатку: «В ту ночь Господь отнял сон от царя, и он велел принести памятную книгу дневных записей, и читали их перед царем, и найдено записанным там, как донес Мардохей на Гавафу и Фарру, двух евнухов царских, оберегавших порог, которые замышляли наложить руку на царя Артаксеркса. И сказал царь: какая дана почесть и отличие Мардохею за это? И сказали отроки царя, служавшему при нем: ничего не сделано ему. И сказал царь: кто на дворе? Аман же пришел тогда на внешний двор царского дома поговорить с царем, чтобы повесить Мардохея на дереве, которое он приготовил на него. И сказали отроки царю: вот Аман стоит на дворе. И сказал царь: пусть войдет. И вошел Аман, и сказал ему царь: что сделать тому человеку, которого царь хочет отличить почестью? Аман подумал в сердце своем: кому другому хочет <clears throat> царь оказать почесть, кроме меня? И сказал Аман царю: тому человеку, которому царь хочет отличить почестью, пусть принесут одеяние царское, которое одевается царь, и приведут коня, на котором ездит царь, возложат царский венец на голову его, и пусть подадут одеяние и коня в руки одному из первых князей царских, и облекут того человека, которого царь хочет отличить почестью, и, и выведут его на коне на городскую площадь, провозгласят перед ним: так делается тому человеку, которого хочет отличить царь почестью. И сказал царь Аману: тотчас же возьми одеяние и коня, как ты сказал, и сделай это Мардохею Иудеянину, сидящему у царских ворот, ничего не упусти из всего, что ты говорил. Тут ми видимо то, що тут вже ми видимо, як уже Бог он як заступився за, тут вже Бог заступається, Бог дає, відповідає на молитви, які на этот пост, який був представлений Богу. І ми видимо, що Бог отнимає сон у царя у этой ночі, цар не може спати, цар рано приходить, призиває своїх слуг і говорить їм, щоб принести книгу записів, дневну книгу, яку кожен день він записує то, що се робило. І цар знаходить у цій книзі, що Мардохей на якого Аман злиться, він і спас якби життя царя. І два євнуха царські, які були, вони замишляли царя, щоб вбити царя. І Мордохей то чув, він сказав Есфірі, цариці, і вона сказала царю, цар розслідував, і то було так, і ті люди були вбиті. І то було записано в книгі, але этот Мордохей не був тоді вознагражден. І коли Бог од нього сон, то цар знайшов то, і він звідує, чим вознаградили. Кажуть, нічим. І тоді, як ми чули, цар <clears throat> призиває Амана, Аман вже приходить із тим, щоб повісити Мордохея. Вже дерево готове все взяти і повісити. Там сталося, можемо казати, щитані минути житті Мордохеєві. Але як ми видимо, воно стається не так, як, як замишляв то Аман, а стається зовсім по-другому. Бог, вмісто того, щоб Мордохей був повішений, Бог возвишає Мордохея, він стає ще вище Амана. Аман просить, Аман собі думає в серцю, кого цар може вознаградити майдуже, як його, він його возвисив, він і на пир лиш вони два, тільки його може бути. І він просить то, що йому ся любило, а то все було його, як би казати, його врагові. І коли цар сказав, я не знаю, як було то Аманові, як він тоді там видержав при цареві, коли цар говорить йому, що іди зроби Мордохея, а Мордохея він хотів, він вже був і прийшов до царя, щоб погубити, але як цар сказав, так і Аман зробив все то. І коли вони пройшли то, то ту дистанцію, яку говорив Аман, щоб провозгласити, що почесть тому чоловікові цар вознагражує, і потім вернулися. Мордохей пішов на своє місце, Аман пішов додому, накриває свою голову, йому дуже погано, тяжко, і він говорить своїй жінці, своїм тим друзям, що це стало, як це вийшло, і вони йому говорять, ну, наверно, ти падеш перед Мордохеєм, тому що Мордохей, якщо він є із юдейського народу, він із народу Божого, і, і з ним є Бог, і ти вже не встоїш. То є так. І той приходять <clears throat> от царя слуги, тороплять Амана, щоб йшов на этот пир, який приготовила цариця. І коли Аман приходить, і вони знову там сидять, гостяться, і той уже теж цар з нетерпінням, він звідує знову царицю, ну що, яке твоє желання, чим ти вже хочеш, щоб я тебе вознаградив? Цар хоче чути, що буде просити у нього цариця. І цариця говорить тоді царьові, що <clears throat> вона хоче, щоб вона і її народ осталися живі, тому що вони продані і осуждені на смерть, і щоб Цар одмінив то ті прикази, що, що ми приговорені на смерть. І тоді цар говорить, цар говорить цариці, і хто, ко то такий, ко то таке казав, що ти на смерть, і то все. І вона тоді говорить, то Аман, злобний Аман, який то зробив, <clears throat> то Аман зробив, який тут є. І я зачитаю сему ще главу, вона невеличка. «И пришел царь с Аманом пировать к Есфири, царице, и сказал царь Есфири также в этот э, второй день во время пира: какое желание твое, царица Есфирь, оно будет, оно будет удовлетворено, и какая просьба твоя, хотя бы до полуцарства, она будет исполнена. Отвечала Есфирь царица и сказала: если я нашла благоволение в очах твоих, царь, и если царю благоугодно, то да будут дарованы мне жизнь моя по желанию моему и народ мой по просьбе моей, ибо проданы мы и народ мой на истребление, убиение и погибель. Если бы мы проданы были в рабы и рабыни, я молчала бы, хотя враг не вознаградил бы ущерба царя. И отвечал царь Артаксеркс и сказал царице Есфире: кто это такой и где тот, который отважился в сердце своем сделать так? И сказала Есфирь: враг и неприятель этот злобный Аман. И Аман затрепетал перед царем и царицею, и царь, и царь встал во гневе своем с пира и вышел, и пошел в сад при дворце. Аман же остался умолять о жизни своей царицу Есфирь, ибо видел, что определена ему злая участь от царя. Тогда царь возвратился из <clears throat> сада при дворце в дом пира. Аман был припавший к ложу, на котором находилась Есфирь, и сказал царь: даже и изнасиловать царицу хочет в доме у меня. Слово вышло из уст царя, и накрыли Амана, Аман, и накрыли лицо Аману, и сказал Харбона, один из евнухов при царе: вот дерево, которое приготовил Аман для Мардохея, говорящего добре для царя, стоит у дома Амана, вышиною пятьдесят локтей. И сказал царь: повесьте его на нем. И повесили Амана на древе, которое он приготовил для Мардохея, и гнев царя утих. <clears throat> Ми видимо той, що як, як і сталося, і як Бог теж відповідає на ті молитви, які молилися, на ті відповіді їхні. Бог спасає того народу юдейського, і як мудро спасає. Вмісто того, щоб повісили були, було, у Амана було то, щоб повісити Мордохея, його возвисили. І вмісто того, щоб був істреблений народ, був То був приданий і був повішений сам Аман. І Ісус Христос говорить, що як хочете, щоб поступали з вами люди, так і ви поступайте. Як поступав Аман із цим народом, народом Божим, так поступив і цар з Аманом. І каже Христос, каже Христос, хто копле яму на другого, він сам у нього упаде. Аман приготовив дерево для того, щоб повісити Мордохея, він сам був повішений. Друге, щоб той я, <clears throat> якби ми видимо в этому той мудрость, мудрость цариці, як цариця поступила мудро, і вона не йшла сама, коли Мордохей предложив, щоб вона йшла просити, вона не пішла, вона сказала, що то діло я представити Богу, щоб Бог, як Бог рішить. І вони так і зробили. І як ми видимо, як Бог відповів на ті всі молитви, на молитви і пост тих людей, які молилися, і цариця з ними молилася. Друге, що я якби туй для себе взяв, то у тих советах, які були туй, які були сказані Аманові, коли Аман жалується в тому, що Мордохей, він портить настроєння йому, не може проходити, він не може бути, не може жити, не видіти того Мордохея, як. І тут йому дають такий добрий совет: ти не знаєш, що робити, зроби дерево вишиною п'ятдесят локтів, повісити його і все, і ти йди спокійно на пир, тобі ніколи не буде нервозити, ти ну, пойдеш нормально на то. І ті совети були добрі, але вони були добрі в їх очах, вони не були добрі, бо ті совети, вони не були від Бога, вони самі говорять, вони не вірили в Бога, і вони не були добрі, тому що вони, ті совети послужили дуже недобре самому Аманові. Ми видимо ті совети, які були в цариці Мордохеєві, <clears throat> вона давала ті совети, добрі совети. Вона советувала, щоб то, то, що їй було сказано, щоб просити царя, представити сперва Богу і як Бог дасть. І ми видимо, що Бог він ісполнив, він ісполнив ті желання, які, про які молилися, про які постилися ті, ті всі люди. І много у нас буває, у нас людей в цій житті буває, коли ми приймаємо недобрі совети, недобрі совети, вони нам добрі, і ми їх скоро приймаємо, а ті добрі совети, коли нам е, говорять, вони ся дуже тяжко приймають, і їх буває, що коли і не приймаємо їх, які би послужили нам на добре. І допоможе нам Бог, щоб ми, коли є в нас якісь нужди, які є потреби або проблеми, щоб ми могли принести нашому Богу, якого в наших молитвах, і Бог Он Бог он відповідить на ті проблеми, на те, на то все, і Бог рішить так, щоб воно було все добре. Нашому Богу да буде вічна слава, Небесному нашому Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Будемо молитися.